Да, дійсно, тут е, з усім можна погодитись, і тут правильно говорять і про військових, які всі чекають. Я думаю, що навпаки ми маємо, ми маємо розуміти про те, що військові, коли повернуться, це буде окрема така, скажімо так, каста, і з якими потрібно буде комунікувати, які будуть там у них свої будуть запроси. Але от з моєї точки зору, ми як суспільство маємо, мабуть, попри те, що турбуватись про наших ветеранів, але не робити акцент, що він після війни ветеран і більше ніхто. Оце дуже також важливо, щоб для того не створювати дійсно цю касту, що ти от просто ветеран, ти не маєш цього робити, не маєш цього робити, і тобі все дається тільки ветеран. Да, ми маємо допомагати, ми маємо робити, ми маємо робити, щоб ці люди соціалізувались і далі йти в життя. Оце має бути основа ветеранської політики, тому що я знаю сам багато військових ветеранів, які ветеранство роблять своєю професією після війни, навіть коли вони спроможні робити інші речі. І от ми як суспільство маємо розуміти, маємо допомагати їм соціалізовуватися. Це факт. Далі, про тих, хто буде в подальшому ветерани, те, що відбуває, відбувається зараз, я ж знову повертаюсь до законопроекту про мобілізацію, який я бачу. Я скажу, що ми сьогодні розглянули практично всі питання, там у нас було шістнадцять блоків. Єдиний, до якого ми не прийшли згоди в комітеті, це якраз питання демобілізації. І це про те, що тут говорили, воно досить важливе і немає ще рішення навіть в державі, як це буде відбуватися. Звичайно, ми як парламентарі говоримо про те, що да, цих людей потрібно відпустити через тридцять шість місяців, тому що ці люди, вони дійсно виснажені, ну, більшість їх безпосередньо ті, хто приймають участь у бойових діях, і навіть ті, хто ні, є ж і інший етап виснаженості, це відрив від сім'ї, відрив там від, не всі ж військові, там, які все життя готувались до того, щоб битися. І е, оцю категорію потрібно е, також мотивувати і вже зараз готов, готуватись її, е, з нею працювати. А це дійсно велика кількість, ми говоримо, якщо там буде прийнято рішення, це за двісті тисяч людей, я не буду казати точну цифру, приблизно одномоментно, яка прийде і які, з якими потрібно буде говорити. І основне те, що відповідаючи на ваше питання, я вважаю, ми маємо їх, їм робити так, щоб ветеранство не стало їх професією, щоб вони пішли в соціум і мішали з людьми. Інакше вони будуть лякати людей, і те, про що я казав на початку, у нас буде прірва між ветеранами і людьми, які не воювали.